Дніпро – великий промисловий, науковий та культурний центр України. І хоча Дніпропетрівщина не межує з Ер Еф та бойові дії тривають у сусідніх областях, Дніпро, як і Харків, став прихистком для сотень тисяч вимушених переселенців. І станом на листопад дві тисячі двадцять п'ятого року, за даними Міністерства соціальної політики, найбільше переселенців живе саме у Дніпропетровській області – аж п'ятсот п'ятдесят сім тисяч осіб. У Харківській їх трохи менше – чотириста п'ятнадцять тисяч. В самому Харкові, як відомо, двісті вісім тисяч ве пе о. І долі кожного з тих, хто покинув рідний дім через війну, в чомусь схожі, а в чомусь і унікальні, як і самі люди. Ось історія пані Анжели. Наразі вона мешкає в центрі тимчасового перебування внутрішньо переміщених осіб, розташованому у передмісті Дніпра. Жінка розповідає, рідну Авдіївку її сім'я вимушена була покинути ще у дві тисячі чотирнадцятому. За цей час, каже вона, довелось багато поскитатись Україною. Останній прихисток був у Володимирівці.
Тітка в Володимирівці, в неї будинок старенький був. І ми приїхали до неї в гості, і я знайшла там роботу в школі. Мені запропонували вчитель початкових класів за спеціальністю. Потім до мене середня дочка приїхала, бо в мене молодша дівчинка з інвалідністю. Ось. І ми так залишилися в Володимирівці. У мене три дочки, чотири внуки. Ось. І старша дочка, вона залишилася в Закарпатській області. Ось там знімає квартиру. Ось. У неї чоловік військовослужбовець, двоє дітей дорослих, ну і хлопчик маленький.
Та й у Володимирівці ворог не дав родині пожити тихим спокійним життям. Бойові дії докотились і туди. І як би не хотілось знову кудись їхати, довелось, бо оголосили примусову евакуацію. І таким чином пані Анжела разом з дітьми опинилась у Дніпрі. Говорить, місто дуже подобається. Вражає красива паркова зона на набережній, працюють усі магазини, транспорт, та й для внутрішньо переміщених осіб тут створені всі належні умови.
В умовах зараз шикарних. Я вважаю, тепло, їда, де є спати. Ось. Цілими днями дівчата із швабрами, з тарілками, порядочок всюди. Є все можливе. І для е, занять діти можуть спокійно сісти, інтернет, включають генератор. Для того, аби було світло, зранку там чай зробити, посуда є, все є. Вічливі такі люди.
Та як би не було комфортно в тимчасовому прихистку, хочеться, каже пані Анжела, чогось постійного, рідного. Щодня, каже, згадує домівку та мирне життя. А ще жаліється, що немає, на жаль, можливості отримати сертифікат на компенсацію зруйнованого житла.
Звичайно, на мені не було ні документів, ні на будинки, ні на квартири. Для того, аби оформити, наприклад, зруйноване майно, ось, треба фотографії, треба якісь докази. А як, а які докази, коли ми звідти виїхали, у нас нічого немає.
З цими документами дуже важко. Важко з лікарями. Ось в Авдіївці було все у нас. Музична школа і танці, і, <laughs> ну все-все. Гуртки різні були. Ось молодша дуже плаче. Межову ми не мали можливості їздити на якісь гуртки. І внук футбол хоче грати. Ну, нема можливості, тому дуже важко.
Тож заради майбутнього дітей пані Анжела прийняла рішення все ж таки переїхати до найбільш спокійного регіону країни, де не лунають постріли і повітряні тривоги, де її малеча ходитиме до школи та безпечно буде гратися на подвір'ї. І вже за кілька днів разом з дітьми та онуками вона буде облаштовуватися на новому місці в Закарпатській області. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Олександра Панченко, Харків новини.